Аніту Білей, яка 16 листопада постраждала від халатності комунальників під час обрізки дерев, сьогодні знову прооперували. З реанімації у хірургію, звідти у опікове відділення обласної лікарні, де працюють фахові спеціалісти з реконструктивної хірургії. Тут дівчинка знаходиться вже 6 днів. Пошкодження м'яких тканин виявилося значно серйознішим, ніж очікували. Травму лікарі характеризують як серйозну і незвичну. Спочатку провели видалення пошкоджених тканин. Сьогодні проведена перша операція з відновлення. Попереду ще декілька хірургічних втручань, реабілітація та відновлення функцій пошкодженої ніжки.
Пацієнтка забезпечена повністю медикаментами. Основна частина йде за рахунок лікарні, бюджетні, а то те, що їй потрібно додатково, то забезпечує представники фірми, яка є причиною даної травми.
Родина розпочала збір коштів, адже витрати, які покриває підприємство «Ужагромікс», виключно на лікування. На решту потреб грошей не вистачає. Дівчинка живе з мамою та бабусею в орендованій квартирі. Мама втратила роботу, тому що весь час змушена доглядати за донькою. Реквізити картки Оксани Білей ви бачите на екрані.